Привіт, народ. І сьогодні я хочу, так би мовити, можу сказати, що продовжити хайпову тему з приводу того, що США у нас все ж таки надали нам допомогу. Допомогу нам дала Британія. І взагалі-то Європа почала шевелитися і допомагати нам. Але головне ж питання не до США і навіть не до Європи, головне питання до нас. Тому що з того, що я особисто спостерігала, це те, що у нас хай без причини, ну досі ці всі глупства з голови у нас ніяк не вивіряться. Ну, це просто народ, ті, хто займаються з вас політикою. Ну, це просто дитячий садочок на виїзді, якщо чесно. Особливо ті з вас, які прямо хочуть в політику, аж я не знаю. Може, менше б хайпувати, а? може якось почати головою думати, ну, кажуть, допомагає. Тому що, давайте я розкажу вам, так би мовити, своє бачення, свою версію того, що відбувається. По-перше, чому нам не давали допомогу? Тому що у нас ж нуль політичної відповідальності. От, просто велике зеро. Особливо в тих, хто прямо сильно хоче в політику, там взагалі зеро зеро Що нам було потрібно, в тому числі нашим хайпуманам і нашій владі, в тому числі. Ну, окрім того, що думати головою. Треба було взяти на себе політичну відповідальність. США дали нам допомогу, тому що хтось не знаю хто, коли що. Подивіться вниз цьому відео на моєму каналі, взяв на себе відповідальність, як не дивно. І сказав, що нам потрібен ленд-ліз. В той час, як наші хайпомани, прости господи, політичні експерти, говорили, там, вигадували фігову тучу всіляких різних казок. Тобто влада сказала, ні, нам не потрібен кредит. І всі, у кого немає мозку, відразу за ним повторили. Як на це мали дивитися США? Тобто, якщо нам зброя не потрібна, то як би ок. США не проти. США від цього не холодно, не жарко. Політика, ще раз кажу, це про відповідальність, а не про повну безвідповідальність, та що ви типу жертва. На мене ці байки не діють. Відразу кажу. І взагалі на жодного нормального політика оця фігня Взагалі, то не діє. Далі, що у нас відбувається? Ну, звісно, я можу зробити поправку, що якщо б кожен з нас там сказав би, що нам потрібен ленд-ліз, можливо, б хором воно якось би зрушилося з місця, але знову ж таки, я можу сказати глядачу, що я все-таки заїдстрелений, Чесно. Я знаю трішки, як працює інформаційне поле. дивлячись на те, що мене практично ніхто не дивиться, і мало хто на мене підписаний. Я не так хайпую, як моє оточення, тим не менше. Важливо ще також хто це сказав. Тому що проходила повз мене грамотна версія, що взагалі-то лендліз здали українському народу. Ну, і так, і ні. Ну, тобто зрозуміло, що ленд-ліз дали українському народу, але тільки дурень дає політичні, так би мовити, політичну задачу якось вирішує, чи впливає без політичних зобов'язань. А в нас ж наша безвідповідальність, наше все. І причина-наслідкові зв'язки ми десь бачили, можливо, в когось. От з когось вимагати, оце ми можемо, а на себе подивитися ні, ні за що. Ти що, тому ж такий жах. Справа в тому, що, США, вважайте, виділи ленд-ліз українському народу, але політичні зобов'язання вони є і будуть. Взагалі-то там ленд-ліз передбачає кредит. Так він символічний, але знову ж таки це не привід розслаблятися, хайпувати. Займатися різними глупствами на політичну тему, тому що народ. У нас війна, а у нас в тилу дитячий садочок сонечко. Який досі навіть не чухається на політичну тему. Зате в політику ми рвемося, ми хайпуємо так, що аж я не знаю як. Чоловіки називається. Тобто. Або припиніть хайп, або просто починайте більш грамотно аргументувати. Тому що те, що я спостерігаю від наших політичних аналітиків, це дитячий садочок і така заказуха. Що ж страшно, там прямо видно по нашим політичним експертам, хто на кого працює і за які гроші навіть. Тобто взагалі ніяк не палите контору. Ну, майте клапку хоч би половину. І це знову ж тільки наш український Ютуб, тому що є ж у нас політична влада, яка також хлібом не корми, дає оце позвіздитися, показати, що а Володимир Зеленський у нас молодець. Так, він молодець, він до цього говорив Штатам, що нам не потрібен кредит. Тобто Володимир Зеленський прямо не розуміє, як працює політика. Це просто жах. Тобто він не розуміє, як працює політика, зате він хоче позвіздитися всюди. Дуже розумно, страшно. Завжди от про саме такого політичного лідера, як він. Хоча, знову ж таки, Володимиру Зеленському треба якось мати на увазі, що все, що зробить зараз Єрмак, ляже на нього. Тому що Єрмак, по суті, прикривається його ім'ям. Це я вам так кажу, натякаю. Тобто Єрмака зараз дешевше сплавить з політичної точки зору. США якраз тільки порадуються. Оце було б класно. Оце було б зрозуміло, що у нас є, ну, хоч якісь реформи, що у нас є хоч якась відповідальність. Тому що так США дали нам зброю знову ж таки. Тому що, звісно, що у нас критична ситуація, звісно, що хтось попросив, не знаю хто. Але від нас надалі будуть вимагати реформи. І відвертіться, прикриватися суверенітетом уже я вам не дам. Тому що я вам буду тицяти в той самий стрім, на якому я казала, що нам потрібен ленд ліс на позавчора. І буду вчити згоди 2 2. Ну, Тому що всі дорослі люди, а толку з того я не бачу. Ну, тобто люди, можливо, в соціальній сфері десь там і викочують, але їм точно не місце в політиці. Народ, даруйте, це видно. По глибині аналізу поротек ми любимо це місію по древу, Типу, я не розумію, дивлячись на ваші ролики, що сенсу у вашому ролику від початку нуль. І цим самим страждає наш президент, який перебирає на себе всю медійну сферу. І він забуває про те, що те, що він не розуміється на політиці політики бачить за 200 км. Ну, не лізьте ви в політику, якщо ви не політики. Бо це просто суїцидальна ваша програма буде. Ну, Слово політики так не роблять. Так роблять дилетанти, повні аматори, в яких дитячий садочок десь там чухається. Що ми ще можемо зробити? Окрім того, що не зле було. б... Все ж таки якось відкотити надмірну концентрацію влади. Тому що якщо це не зробить Володимир Зеленський, за нього це зроблять обставини. Ну, тобто, Там буде взагалі історія без рук, те, що називається, Ну, тобто, там о, намічаються серйозні проблеми. Ну, тобто, у нас буде не зовсім легітимний президент. Який навіть не постарався якось зробити розумний вигляд зі своєю легітимізацією, у нас є парламент, який висить в повітрі, взагалі в неробочому стані, про уряд я взагалі мовчу. Тобто я не бачила взагалі, не пам'ятаю за наш український політичний процес, щоб президент отак нахабно наприклад, взяв і міняв міністрів. Ну, як, у президента є по деяким міністрам, так би мовити, свої там, повноваження? Але щоб президент делегував заміну міністрів без парламенту? Тобто навіть не проговорюючи в парламенті, навіть на рівні чуток? Оце як мають коментувати США? Народ, ви думаєте, цього не видно, прям ніде-ніде? Ви думаєте, ви в мене такі гарні, ну тобто це глупство видно. І це не політичний процес. Це, так би мовити, у нас автократія, яка має стрімку тенденцію до диктатури. І народ, якому подобаються такі обставини, от що найцікавіше. Тобто це надзвичайно жахлива картина. Так, Європа і США підтримує народ, але це не привід паразитувати на темі. Тому що що-що, але паразитувати на темі, у нас прям сильно ми любимо От прямо до не ходи, їсти пити не давай. Ну, тобто що-що або піариться на чужій роботі, Оце прямо наша сільба тема. Хоча політика. Я вам не дарма показала, це шахмати, це шахова гра, де рахуються ходи. Якщо люди не здатні проаналізувати ходи, ну я не знаю. Ну, Тобто, ну, це вкрай погана справа. Я розумію, що в мене зараз за спиною дитячий садочок сонечку. А попереду у мене ворог, який хоче нас з'їсть. І він, до речі, не жартує, що він хоче нас з'їсть. Він про це відверто каже. І так би мовити, вирулювати тим, що є інтернет і слава Богу. Ну, тобто це вкрай така слизька і непевна ситуація. Тобто, я розумію всі свої плюси і мінуси, в якій я точці знаходжуся, з якими умовами і так далі, і тому подібне. Але я чудово розумію, що моя країна досі, так би мовити, грається в дитячій пісочниці. Так, ми, так би мовити, відійшли від дитячого садка прям хайп, хайп, хайп. Ну, тобто перший рік війни це був прям сильний дитячий садочок, там рагулі були головні, там взагалі хрестить і тікай було, з точки зору інформаційної грамотності. Уці всі наїзди на Данила Яневського, тобто, коли ми відверто цькуємо розумного через те, що ми не розуміємо, а варіант книжечку відкрити ніде не пробігав, якщо ви не розумієте, і далі у нас наступний етап: у нас є президент, який фактично узурпував владу, який фактично, так би мовити, все, всім керує через Офіс. Державна система взагалі-то так не працює, але немає людей, які проаналізували і, так би мовити, чітко сказали і пред'явили президенту свої вимоги. Тому що у нас оця, так би мовити, історія, що ой, а війна, ой, а війна. Ну, люди у нас на 17 те і не 16 століття, і навіть не 19-те століття, навіть вже не 20-те століття, а 21 століття. Тобто припиніть думати, що якщо ми там кажемо слово президенту, то це просто Господи простить, а так нізя. Ви що? Вся влада від Бога. Ну, ви хочете оце все мені розказати? Немає ніякої влади від Бога, є історик, я це знаю. Так що випендрюватися тут не треба. Я відразу кажу, за вепінгреж можна отримати і досить сильно. Особливо з точки зору політики. Тобто політика це досить жорстка гра з декількома ходами наперед. Знову ж таки, не вловлюйте ходи не лізьте в політику. Ну, Володимир Зеленський вже поліст, тому я, так би мовити, включила зараз політінформацію, я вважаю, що я трішки. Маю право зараз включити політінформацію, всім бажаючим. Тобто, це повністю бездарна політика як така. По-перше, вона видна. По-друге, ви не забувайте, що знову ж таки, ми живемо в інформаційному світі. На нас дивляться, нас бачать. Тобто, добре, нехай президент там скаже: Ой, ну як же ж це ви без мене? Я чудово розумію. До речі, що президент Зеленський хоче тупо так би мовити взяти собі Ореол єдиного, неповторного, так би мовити, переможного президента у війні, там якось так. Тобто, переможця у війні, такого класного, а чого ще він усе робить якраз навпаки? Якщо подивитися на його, так би мовити, послужний список. Ну, тобто Володимир Зеленський думає, що, що цього не помітять, що ми живемо, не знаю вже, да? або на Марсі, або в 17 столітті ну, час змінився, а наші люди, як були совєтськими, так і лишилися поки що. Ну, тобто це просто не... неймовірно. Ну, тобто... Добре, нехай президент Зеленський там, знову ж таки, повторюсь, хочете, щоб він був окей. Я з цим не згодна фіг зі мною. Добре. Але президент Зеленський має зробити все, щоб опозиція була представлена там в парламенті і так далі, і тому подібне. Не робити наїзди на свободу слова, тому що це видно. Це добре видно. Це добре прочитується. Знову ж таки, не всі. Настільки гарні, щоб дивитися на президента Зеленського з відкритим ротом. Не настільки все погано. Тим більше, знову ж таки, що політика це сфера і на декілька кроків вперед. Тобто без стратегії тут ніяк. І оце ваше глупство, я вас дуже прошу. Будь ласка, просто візьміть і припиніть, візьміться за голову не тільки на словах. Тобто, щоб я більше не чула це в політичному полі, що там хтось у нас бере там, ну, крім того, що піариться, це фік з ним. Тобто, я розумію, що, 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 а це глупство у нас ще довго не переведеться. Але, ну, Хоч якась політична відповідальність має бути у людей, які займаються політикою. Якесь розуміння того, де ти знаходишся, в якому полі, в якій грі. Ну, тобто США нам дали допомогу. А у нас, до речі, ще мені сподобалось. Ну, тобто, частина людей сказала: ага, мало вони нам дали допомогу. Народ, у нас був 99,9%, що взагалі не дадуть в цьому році. Або якщо дадуть, то під кінець, то не факти: якщо раптом зорі там якось стануть, якщо там, не знаю, магнітуда Землі там підвищиться, то це нам дадуть цю зброю. Тобто наше політичне коло робило все для того, щоб нам таким гарним не дали допомогу. Взагалі цілком і повністю. І що далі? А тепер, зате всі включили піар. Всі включили піар, всі давай обговорювати там, я не знаю, зброю, тобто, народ вирішив, ага, а нам щось бісер тут дрібненький, так? Да? Дрібненький бісер, не знаходите. Ми ж такі гарні, ми ж цінуємо себе. Нам ж треба бісер покрупніша. А ви ви цього не заслужили по факту. От Як політики, політичні аналітики взагалі не заслужили. А те, як не заслужив цього наш офіс, це там взагалі в 100 треба помножити. Тобто ситуація ну, просто жахлива. Я маю це спостерігати, Комусь, ага, бісер якийсь дрібненький. У нас фронт сипеться. А у нас люди, які займаються, так би мовити, політичним впливом, принаймні, претендують на те, щоб мати якийсь політичний вплив, займаються дитячим садочком відвертим. От просто відвертим. І нічого не можуть зробити з президентом якому все, що треба, це просто ткнути його правдою, так би мовити, в обличчя. Він звізда, він у нас звіздум. І єдине, чого боїться патологічний звіздум, це, так би мовити, свого дзеркала, щоб йому хтось сказав, що тільки в блазень увійшовши в роль, повірить знову, що він і сам король. Генрі Гейне, здається, написав, я десь тут кину. Тобто у цього боїться наш президент. Він боїться, що, попри те, що все, що він зробив, йому в результаті скажуть, що він блазень. От блазнем був, блазнем лишився, ну, так, дорвався до, до трону короля. Молодець. Нема що сказати. А сенс від цього зовсім не зміниться. Володимир Зеленський має розуміти, що всі його ходи записані вже в історії. Якщо він хоче вийти з цієї історії, ну, принаймні, з більш-менш таким нормальним лицем, трішки непобитим і трішки не засудженим, то він має серйозно займатися політикою. Він це, так би мовити, уже не прохання. Тому що ставки великі, ми війну ще не виграли. Отут же ж на бісеру так дивитися не треба, бо ми його не заслужили. По-хорошому, з точки зору грамотної постановки політичного поля ні взагалі ні дня не разу. Ми сильно підігрували російській стороні, потім ставили себе жертву, що «Ой, російська сторона нас ображає. Ну, так ви їй даєте всі козиря в руки. Можна для початку не давати російській стороні козиря в руки з політичної точки зору. Чи прямо не такого робити? Не підігруйте російській стороні, слухайтеся США, слухайтеся Європу. Просувайте реформи, врешті-решт. Не зачесуйте, так би мовити, реальну проблему реальним оцим політичним часом. Три Гігабайти нікчемної інформації, яка подається з досить розумним. Я бачу чимало цієї інформації на українському Ютубі це жах. Це просто жах. Я знаю, що ви не знаєте. Так що не треба мені тут розказувати. Добре. Я просто сильно хотіла политись, і мене сильно вибісив цей хайп на тему, що США там дають зброю. Ну, тобто, я розумію, що ну не заслужило це українське суспільство навіть те, що влада цього не заслужила, це зрозуміло. Але українське суспільство відверто кажучи, також не дотягує, тому що воно стоїть в спаяноспаяної связки, хочу сказати спайному зв'язку із владою. Ну, тобто, частина людей інертно йде за владою. От влада йде фіг зна, куди, бо зна як і сама не розуміє, куди і навіщо. І частина наших експертів будуть вам розказувати: ні, ну, це, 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 це влада, ви що? Звісно, що це влада. Звісно, так краще. Краще, щоб у нас був один президент, а. краще я не знаю, щоб опозиції ніде не було чути. І взагалі, ну, тобто, краще, щоб це був у нас один лідер, оце, і, і так добре. От він краще знає, а нічого, що він дупляно вигрібає в політиці. Він просто нуль без палочки. Черговий розпіарений. Це просто неприпустима постановка питання. І, звісно, що дитячому садочку зброю, якщо чесно, ніхто не дасть. Тому що не можна дітям довіряти зброю, раптом ви не знали. Це просто неприпустимо. Це не дивлюся на те, що нам нашій армії потрібна зброя. Однозначно, потрібна зброя, однозначно нам потрібно вирішувати ряд питань. А хто це буде вирішувати, якщо у нас сюди отакий от, от понг Я не винуватий, і ще один не винуватий. І за те, якщо треба пропіаритися, то, блін, всі. Немає такої політичної аналітики, і якщо її немає, то і влади, відповідно, ворушитися не буде, я відразу кажу. Тому що наша влада буде ворушатися тільки сильним, так би мовити, пінком. По-іншому, ніяк. І владі треба не просто тицяти на помилки, і треба тицяти грамотно і жорстко, що характер. Тому що, знову ж таки, ви пам'ятаєте та про те, що наш президент Великий Звіздун. А звіздуни не люблять отримувати звізди. Розумієте? От Вони цього не люблять, а треба звіздун довів ситуацію, що без звізди до нього не дійде. А на кону взагалі-то людське життя. Якщо ви пам'ятаєте про фронт, про мирних людей, яким прилітає, і так далі, і тому подібне, складна оця вся ситуація. Тобто нам потрібно її вирішувати, я тут розгрібаюся з нашим тилом. Ну, тому що хтось має сказати тилу, що О, дитячий садочок у нас триває досі. І це ненормально. І дитячому садочку ніхто зброї не дасть. Взагалі, то ні зброї, ні грошей, взагалі нічого, і зробить правильно. Ну, тобто, нам фактично, що ви розуміли, допомогли, як я написала в своєму пості, очиняти. ну По факту це так. Тому що політично не заслужили ніяк. І у цього найдрібнюсінького бісера ви тим більше не заслужили. Якщо чесно. Добре, мене заносить. На цьому мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб канал, підтримуйте за собою обов'язково. Люблю, цілую. Бувайте, па-па!